Понад два роки триває ремонт. Це вулиця Зелена у Здолбунові. Вона невелика, протяжність всього п'ятсот метрів. Втім, проблем з нею чимало. Усе розпочалося у дві тисячі двадцять третьому році. Взялися прокладати трубопровід. Ремонтували так, що під землю провалилася вантажівка. Понад рік дорога була непроїзною. Завершивши з трубами, почали впорядковувати територію. Втім, за понад рік асфальт так і не з'явився. Місцеві жителі зверталися до міських чиновників, аби пришвидшились. Втім, далі обіцянок справа не йшла.
Звичайно, хотілося б трошки швидше, але хай краще буде толком зроблено один раз, то воно буде служити. А ми вже чекаємо.
Ну, вже більше року, може, навіть не по- може ще більше, бо, бо щось давно вже.
Пару років назад будували там круг, чи кольцо, чи як воно називається. То, то всі машини пустили сюдою. Тут землетруси були, як ці йшли тяжеловеси. Вибили, дорогу почти поламали. Не то, що грузли, а то, по, по, просто колеса ховалися. То. Ну, було таке.
Пані Валентина додає, наприкінці минулого року нарешті почали ставити бордюри. Проте, на її думку, зробили усе не так, як треба.
Нема проїзду. Перекопано, все закидано, от, неакуратно зроблено. От, от, е, саме в'їзд якби, то ж калітку видно, то зробіть, щоб так в'їзд похило було до калітки, то до самої е, це є і як подскакувати. Я, наприклад, мені великом, це я мушу висоту бордюра підняти, щоб е, заїхати.
Директор комунального підприємства «Здолбунівське» каже, спершу на вулиці Зеленій працював місцевий водоканал. Станом на зараз основні роботи вони провели.
Там водоканал завершив свою роботу ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Розводку зробили по, по будинках, воду, каналізацію, все підключено. Вже її відсипали, вже вона готова до асфальтування.
Директор додав, асфальтування дороги по вулиці Зелена обійдеться у майже два мільйони гривень. Спробують усе зробити якнайшвидше.
Зараз буде оголошений тендер, переможцем, хто вже там визначиться, і зробимо в ближайшее время, думаю, до Пасхи дорога вже буде там готова.
Попередні роботи із облаштуванням вулиці Зеленої проводила компанія «Картакос». Вони, зокрема, знімали старий шар асфальту, виставляли бордюри і підготували основу для асфальтування. За це із міського бюджету отримали трохи більше мільйона гривень. Хто доремонтує вулицю, наразі невідомо. Тендер на проведення завершальних робіт ще не оголошено. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.